Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні ми поговоримо, а хто ж буде щасливчиком в наступаючому 23-му році. Отже, є такі планети, які повільно рухаються по нашому зоряному небу, тому їх вплив до наших сонечок дуже важливий і такий, який ми точно не пропустимо. Отже, перша категорія – це будуть щасливчики року, до яких буде додавати, до їх сердець буде додавати свою теплу і щиру енергію планета Юпітер, планета великого щастя, зірка королів, планета достатку, добробуту, радощів та соціального успіху. Отже, друзі, якщо ви будете в цьому списку, будь ласка, будуйте плани і вже починайте діяти, тому що цей рік буде щасливим для вас. Отже, до 16 травня в цій групі щасливчиків будуть овни, що народилися з 21 березня по 20 квітня, леви, що народилися з 24 липня по 23 серпня, стрільці, що народилися з 23 листопада по 23 грудня, водолії, що народилися з 21 січня по 18 лютого, близнюки, що народилися з 22 травня по 20 червня, рибки, що народилися з 20 лютого по 19 березня, та тільці, що народилися з 21 квітня по 20 травня. Ну що, записали? А тепер будуйте плани і досягайте успіхів. Ну а друга категорія людей, які вже будуть щасливчиками року, але з 16 травня і до кінця 23 року. Це тільці, які народилися з 20 квітня по 6 травня. Козироги, що народилися з 22 грудня по 6 січня. Діви, що народилися з 23 серпня по 9 вересня. І, друзі, я зауважую, що в число цих щасливчиків потрапляє наша Україна, яка святкує свій день народження 24 серпня. Отже, рік має бути щасливим і для України в цілому. Далі рибки, що народилися 19 лютого, з 19 лютого по 6 березня. Раки, що народилися з 21 червня по 8 липня. Овни, що народилися з 20 березня по 6 квітня. Та близнюки, що народилися з 21 травня по 7 червня. Ось вам так само категорія людей, які мають обов'язково досягти певних успіхів саме в цьому році. І я бажаю вам удачі!
Ну, а наступні наші щасливчики будуть під пильним зором Сатурну. Сатурн – це планета строгості, порядку, законів, принципів. Тут тебе не питають, чи ти хочеш того, чи не хочеш, ти мусиш це робити. Але знаєте, якщо здоровий такий глузд, прагматизм і здоровий педантизм ми в собі виховуємо, то ми будемо успішні саме в цьому році. Отже, ця категорія людей зможе упорядочити своє життя, сісти на дієту, чи навчитися планувати, чи перестати взагалі запізнюватися. Буде така група людей. Але зауважу, що до 7 березня. Отже, фіксуйте. Близнюки, що народилися з 13 по 21 червня. Терези, що народилися з 15 по 23 жовтня. Стрільці, що народилися з 14 по 22 грудня. Овни, що народилися з 12 по 20 квітня. Козироги, що народилися з 12 по 20 січня, та риби, що народилися з 12 по 20 березня. Так само в цій категорії щасливчиків, які упорядочать своє життя в 2023 році, але вже з 7 березня, так, і до кінця року, буде така категорія людей. Раки, що народилися з 21 по 30 червня, скорпіони, що народилися з 23 по 31 жовтня, овни, що народилися з 20 по 29 березня, водолії, що народилися з 20 по 28 січня, тільці, що народилися з 20 по 28 квітня, та козироги, що народилися з 22 по 30 грудня. І я вас з тим вітаю. А ось зараз буде друга категорія людей, яким би я порадила дослухатися до себе, не бути занадто строгими до себе, так? Бо ці люди будуть під дуже суворим поглядом Сатурну. Їм не буде вистачати тепла і сонечка, навіть якщо за вікном буде вдосталь того сонечка і тепла. І я хочу застерегти вас, будьте пильними до будь-яких симптомів, тому що от завдяки схильності до депресії, а саме такі відчуття можуть панувати у вас в цьому році, ви можете десь послабити свою імунну систему і захворіти. Тож будьте уважні до себе, більше спіть, може більше треба поїсти, або більше придивитися на своє здоров'ячко, так, і підтягнути його. Тому Сатурн вам допоможе любити себе правильно, але це може бути через певні такі некомфортні для вас умови. Тому будьте уважні, Якщо ви водолій, який народився з 11 по 19 лютого. Лев, який народився з 15 по 23 серпня. Тілець, що народився з 13 по 21 травня. Та Скорпіон, який народився з 14 по 22 листопада. І вам треба бути уважними до 7 березня 2023 року. А от вже з 7 березня 2023 року і до кінця року це вже буде інша команда. Отже, якщо ви рибка, що народилася з 19 по 26 лютого, стрілець, що народився з 22 по 30 листопада, діва, що народилася з 23 по 31 серпня, та близнюк, що народився з 21 по 29 травня, от всі мої поради подолати депресію, так, більше уваги до себе, потішити себе, не бути таким строгим, оце якраз і для вас. Тому бережіть себе. Ну, а ми рухаємося далі. І тепер в нас подопічні, так, підзахисні щасливчики року, на яких дивиться Уран. Так само він може дивитися по-різному. Уран – це планета астрологів, реформаторів, новаторів. Тому от для всіх, для кого я зараз згадаю, вам всім раджу навчатися астрології. Почитайте щось, підіть повчіться, можете приходити і до мене. У мене вже почався курс, і ми будемо раді бачити вас в наших рядах. Так от, позитивні зміни, приємні якісь несподіванки, щасливі зміни в житті будуть в тих, хто народився з 4 по 14 січня, з 6 по 17 вересня, з 6 по 16 липня, з 4 по 14 березня, з 4 по 13 квітня та з 5 по 14 червня. А ось люди, ну, певно, для яких Уран буде не дуже комфортним, тому що він просто виб'є вас з зони комфорту. А вам того так хочеться, бо так вже звикли. Але ж Уран – це про нове. І от якщо ви засиділися, то буде вам, ну, такий приємний, з точки зору карми, пендель. <laughs> Як я кажу, всі події в нашому житті, вони або приємні, радісні, або просто корисні. Як та пігулка, вона гірка, вона там несмачна, але її треба скуштувати так, щоб одужати і далі вже рухатися в своє майбутнє. Так от, зверніть, будь ласка, увагу на своє життя. Можливо, треба реконструювати його.
І саме 23-й рік і Уран вам в тому допоможуть. А ще допоможе, обов'язково допоможе астрологія. Тому не нехтуйте цією порадою, бо ці знання, вони допомагають бути дійсно щасливим, успішним навіть на рівні побуту. А коли ви ще почнете допомагати своїм ближнім, то вам ще більше буде дано енергії. Бо коли ви берете її не тільки для себе, а й для тих, хто поруч з вами, то вам дається більше. Ось вам і здоров'я, ось вам щастя і ось вам успіх. Так от, хто у нас такий щасливчик? Це тільці, що народилися з 4 по 15 травня, льви, що народилися з 6 по 17 серпня, так. Перепрошую, скорпіони, що народилися з 6 по 16 листопада, водолії, що народилися з 3 по 13 лютого, стрільці, що народилися з 6 по 16 грудня, та терези, що народилися з 7 по 16 жовтня. Я хочу сказати, що стрільці і терези, яких я щойно назвала, от дійсно у ваше життя може дуже стрімко увійти щось нове. Тому не будуйте стіни, а ставте вітрила. І хай вам щастить. Ну, а ми рухаємося далі, і в нас тепер підзахисні, хочеться сказати, можливо, і так. <laughs> Ті, хто будуть під впливом Нептуну. Як будь-яка планета, він має цілий широкий спектр своїх впливів, і гармонійних, і не дуже комфортних. Так от, якщо ми говоримо про гармонійний вплив, то це натхнення, це милосердя, це медитації, це сни, це психологія, це подорожі і це будь-яке мистецтво, коли вам треба сісти, усамітнитися, ну, нібито подумати, а насправді підключитися до якихось вищих сфер і отримати откровення. Так от, такими щасливчиками, які зможуть розкрити свій творчий потенціал, написати вірші, музику, взагалі творити і бути натхненними весь цей рік, будуть ті, хто народилися з 14 по 21 липня, з 14 по 20 листопада, з 12 по 18 січня, з 13 по 19 травня, з 11 по 17 лютого та з 12 по 19 квітня.
Ну, а ті, для кого цей рік може бути роком туману, невизначеності, якоїсь такої певної меланхолії, ілюзій і самообману. Тому я не раджу вам приймати дуже якихось важливих рішень в цьому році. Так? Краще зосередитися на собі, на своїх відчуттях. Тут може вам стати в нагоді праця з психотерапевтом, духовні практики, медитації. Можете слухати музику і займатися творчістю. Так само це рятує ваше життя і ваш емоційний фон. Так от, такими обраними будуть риби, що народилися з 12 по 18 березня, діви, що народилися з 15 по 21 вересня, стрільці, що народилися з 14 по 20 грудня, та близнюки, що народилися з 13 по 19 червня. Я так само всім вам бажаю успіхів і сподіваюся, що ви отримаєте для себе певні откровення і розкриєте свій творчий потенціал саме в цьому році. Ну а ми рухаємося далі, і у нас ті, хто будуть в енергіях Плутону. Це дуже сильна планета, це планета популярних людей, відомих людей, які ведуть за собою маси. Це планета трансформації, постійної новизни, постійного оновлення. Отже, весна, певна весна буде впродовж всього 23-го року в цих обраних Плутоном. Хто ці щасливчики? З 1 січня по 23 січня ви будете відчувати таку силу в собі, так? А потім ще з 11 червня і до кінця року. Ось перша категорія. Козироги, що народилися з 17 по 20 січня, діви, що народилися з 20 по 23 вересня, тільці, що народилися з 18 по 21 травня, скорпіони, що народилися з 19 по 22 листопада, риби, що народилися з 17 по 20 березня, стрільці, що народилися з 19 по 22 грудня, та водолії, що народилися з 16 по 19 лютого. А ось проміжок часу впродовж 23-го року з 23 січня по 11 червня саме наступна категорія буде відчувати оту силу. Ви будете готові вийти на великий такий загал, взятися за масштабні якісь проекти і довести всіх до логічного кінця і, певно, що успішного.
Отже, такі щасливчики будуть ті, хто народилися з 20 по 21 січня, з 21 по 22 травня, з 23 по 24 вересня, з 22 по 23 грудня, з 20 по 21 березня, з 22 по 23 листопада та з 19 по 20 лютого. Я бажаю вам успіхів і хай Плутон допоможе вам зайти на вершину вашого успіху. Ну а ми рухаємося далі, і у нас залишилися подопічні, так, ті, хто будуть під крилом чорного янгола, так, Ліліт, та під крилом білого янгола, Селени. Ну, давайте спочатку про чорний місяць, про Ліліт. Чи варто її боятися? Так, вона майстриня, надати якийсь такий смуток, провести вас через страхи певні. Ліліт є в кожного з нас, але подивіться, які ми всі різні, так? Хтось боїться більше, а хтось взагалі нічого не боїться. Тобто Ліліт проводить вас, бере за руку і проводить вас від самого страху, від самого низу, днища, гнилого, страшного, темного, куди не хочеться дивитися, але варто подивитися, тому що це ресурс. І от проводить вас, веде на гору вашого успіху через страхи, так, через певні ілюзії. Тому там, де страх, не бійтеся його, йдіть крізь нього. За ним знаходиться ваш успіх, ваша вершина і ваша точка сили. Тому що саме про це говорить вищий аспект Ліліт. Так от, свою точку сили в цьому році зможуть ті до 3 жовтня ваш час, хто народилися під знаком Лева, Водолія, Скорпіона та Тільця. Всі абсолютно. Ну, а з 3 жовтня вже Ліліт переключиться на інших щасливчиків. І це будуть діви, стрільці, риби та близнюки першої декади ваших знаків. І від себе хочу побажати: ідіть, ідіть вперед, нічого не бійтеся, тому що страх – це певна ілюзія. Але певна доля такого страху, вона має бути як такий якорьочок, який вмикає розсудливість. І ось ця така золота серединка, так, між однією крайнощю і іншою. Ось саме по ній ви маєте пройти. І я так само бажаю вам успіхів у 2023 році. Я знаю, що у вас все вийде.
І нарешті наші щасливчики, які будуть під крилом Янгола-охоронця впродовж цього року. У нас буде три таких періоди для трьох категорій щасливчиків. Хто ж вони? Давайте подивимося. Від початку року до 13 квітня такими щасливчиками долі, які будуть готові вже отримати подарунки, кармічні подарунки, тому що ви їх заслужили. І ви будете завжди під крилом Янгола-охоронця. Це рибки, раки та скорпіони другої половини другої декади знаків своїх та третьої декади знаків. Ну а з 13 квітня до 12 листопада вже естафету підхоплюють наступні знаки зодії. І під крилом свого янгола-охоронця будуть всі овни, всі леви, всі стрільці, всі водолії та близнюки. От бачите, яка велика категорія щасливчиків. Тож так само не бійтеся нічого, янгол-охоронець завжди з вами, беріться за будь-які проекти і йдіть на гору свого успіху, бо саме в цьому році варто це зробити. Ну і нарешті третій період з 12 листопада і до кінця 2023 року. Хто ж буде під крилом янгола-охоронця? Це будуть тільці, козироги, діви, раки та риби першої декади знаку. Ну що ж, друзі мої, сподіваюся, вам було корисно, цікаво. Ставте лайк, діліться цією інформацією зі своїми друзями. Хай нас, щасливчиків, цього року буде більше. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаве і головне. Ну а від себе бажаю, бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.